Вітаю усіх на каналі В гостях у Тані. Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. У нас ще лежить сніг, бачите, на полях, хоча зараз ще тринадцята година, але сніг лежить. Він не хоче таяти, сонце світить, але сніг є. Він розтанув, бо йшов дощ, а тепер знову випав, і сьогодні вночі було мінус чотири градуси. Я зайшла зараз в тепличку і хочу посадити цибулю на зелень. Я вже тут садила цибулю, ось деяку більшу я повиривала, а ця маленька залишилася. Я ось купила трішки цибулі, такої тиканки, і зараз я її буду садити. Але для початку я землю потрушу по землі попіл, тому що у нас кисла земля, кислий ґрунт, і тому попіл хоча б трішечки зробить його нейтральним. Ну і попіл — це дуже корисні мікроелементи, тому я потрушу попелом, а потім буду садити. Тут у мене ще й кущики петрушки ростуть. Вони себе дуже добре почувають. Попіл загреблю, загребу у землю. Ось така в мене є невеличка мотичка. Я загребу, щоб він разом з'єднався з землею. Цибулю я не буду заглиблювати у землю, я просто її буду тикати так зверху, щоб корінчик був у землі, а сама цибулинка зверху. І вона таким чином швидше проросте, тому що у теплиці двадцять три градуси, і хоча вночі знижується температура, але все одно тут тепло. А лежить цибуля, не боїться холоду, вона може зимувати спокійно, перезимовувати в землі. Тому я ось так близенько одна до одної її притулюю і саджу. Мені не потрібна велика цибулина, але мені потрібна зелень цієї цибулини. Взагалі фермери, так вони взагалі отак садять один до одного впритик. Це зелень, вона пустить зелень і все. Ось, бачите, посадила я цибульку на зелень, так близенько один до одного. Земельку потрусила попелом. Загрібати я її не буду.
Вона і так проросте дуже гарно і швидко. Одне єдине, у нас вночі мінус. Тому подивлюсь, якщо буде дуже холодно на ніч, то, можливо, зверху накину агроволокно, хоча цибуля і не боїться морозів, вона перезимує дуже добре в землі, ви знаєте, але щоб швидше просто вона проросла, то, можливо, можу і вкрию, але не знаю, побачу. Якщо буде дуже холодно, там мінуси будуть стояти, то зверху накрию. Хоча оцю цибулю, цю зелену, ось у мене, бачите, то ніхто її нічим не вкривав, вона вже починає проростати.